Дітки, дитячий травматизм в зимовий період. Взимку обережним будь, про правила безпеки не забудь. Не перебігайте дорогу під час ожеледиці. Пам'ятайте, що взимку на слизькій дорозі значно зростає тормозний шлях автомобіля, тож, впавши перед машиною, яка рухається, людина отримує важку травму. Обережно будьте на дорозі. І ідіть тільки з дорослими, переходьте дорогу. Коли йдете по вулиці, будьте обережні, тут їздять автомобілі. Пам'ятайте, жоден автомобіль не може зупинитись одразу. На вулиці тримайтеся подалі від будинків. З даху можуть впасти бурульки. На слизьких тротуарах на дорогах необхідно пересуватися невеликими кроками. Увага! Дбайте про повноцінне харчування, збагачуйте організм вітамінами та калоріями, витраченими взимку. Чередуйте працю з активним відпочинком, більше часу проводьте на свіжому повітрі. Для ігор та розваг вибирайте безпечні майданчики та площадки. Уникайте переохолодження організму, обмежуйте своє перебування на холоді. А тепер розгадайте загадки і виберіть відгадку. В зимову веселу пору ми найкращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Лижі і сану, санки. Крешуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід. А які швидкі вони, що це, діти? Коньки. Зима – це радість, лижі, сміх, це ковзанка, це гірка, сніг. Фортеці, сніжки – це розваги, в зими свої є переваги. Але дорога безпечно зимою дуже небезпечна, тому що слизько всім на втіху та водіями не до сміху. Дорога як каток блищить, машину тут не зупинить. Згори, як на санках несеться, під гірку вже й не добереться. В зимовий час, та що й казати, дорогу треба посипати, усе робити до пуття, щоб відбувалося тертя. А пішоході пильні будьте, дорожніх правил не забудьте. Правила поведінки на льоду. Діти, без дорослих ви не можете виходити на лід. Безпечно є крига, товщина якої дуже велика. Не можна заходити на лід далеко від берега.
Складіть правила поведінки на льоду для себе. Не підходьте близько до ополонок. Особливо уважними будьте на льоду під час відлиги. Ос... Особливо обережно потрібно спускатися з берега на лід. Будьте обережні, дбайте про своє здоров'я.